В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У травні ми говорили про святу Вервицю, найвідомішу молитву, яка поширена на Заході. У червні я хочу говорити про найвідомішу молитву, яка поширена на Сході. Ісусова молитва. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас або мене, мене грішного. Вживається коротша форма. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. І найкоротша форма це є просто Господи, помилуй. Ця молитва, якщо говорити про історію, вона є євангельською молитвою. Нею молився і кликав сліпець Вартимей. Коли він почув, що повз нього проходить Господь Ісус Христос, він почав кричати: Господи Ісусе Христе, Сину Давидів, помилуй мене. Також цією молитвою жінка Хананейка, поганка, пригадуєте, і також вона так кричала, так кричала, що апостоли кажуть до Ісуса Христа: роби щось. Роби щось, бо то неможливо слухати, як вона кричить за нами. І вона також тими словами каже: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Вона просила за свою біснувату дочку. Тобто ця молитва пішла від двох поган, від Вартимея і від цієї жінки-поганки, які
Нею звертали увагу на себе і випрошували те, що просили. Хто? Навіть погани.
І це вони перші сказали оцю фразу: Господи Ісусе Христе, Сину Давидів, бо Петрові, апостолові, треба було побачити помноження хлібів в ту ніч. Вони плили, пригадуєте, Ісус пішов на, на, на самоту, на гору, і вночі Ісус ішов до них по воді. Коли до них прийшов, тоді вже Петро сказав. Потім вже, але першими, хто зрозуміли, хто такий Господь Ісус Христос, це є оцей сліпець Вартимей і жінка-поганка Хананей. Сьогодні, знаєте, то для нас не проблема є сказати: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, або нас грішне. Не проблема. Але тоді, перший раз, кричачи, а потім ще раз повторити те саме, ну це дорого коштувало. Це коштувало зцілення.
Сила Ісусової молитви також тому, що вона включає в себе ім'я Ісуса. А апостоли кажуть, Ісус – це ім'я понад усяке інше ім'я. Ім'ям моїм спасетеся, каже апостол. У цій короткій молитві ми також визнаємо Його як Христа і Сина Божого. А апостол каже, і щоб кожною мовою визналося, що Ісус Христос – це Господь на славу Бога Батька. Якраз у цій маленькій короткій молитві є визнання нашої віри, і також у цій молитві є смиренне визнання своєї гріховності. Помилуй мене грішного. Ви розумієте, наскільки великий багаж є у цій молитві? Ім'я Ісус, визнання своєї віри, що Він є Сином Божим, і третє смиренне визнання. Визнання себе грішним.
Ісусова молитва і для мене є, знаєте, як і вервиця, є особливою. Ну, тому що, по-перше, вона для мене стала, як би сказати, першим каменем спотикання, через який я спотикнувся і сьогодні стою перед вами. Я вчився в аграрному університеті, в Дублянах, до семінарії. Дорога далека, мотозавод, Дубляни, сто одинадцята маршрутка, сорок п'ять хвилин в одну сторону, сорок п'ять хвилин в іншу, додому. Молився, слухайте, три вервиці туди і три вервиці назад. Але не завжди це було уважно. І я це говорив священнику у сповіді. І він мені порадив прочитати книгу «Щирі розповіді прочанина своєму духовному отцеві». Я цю книгу купив відразу, прочитав її, і вона на мене справила і справляє таке сильне враження, що воно мені дало імпульс йти по вулиці і не зупинятись, говорити Ісусову молитву. І відтак привело мене до семінарії і потім до священства. Мені сказав цей священник на сповіді молитись одну вервицю по дорозі, а на решту Ісусову молитву. Так, щоб уважніше було. Я так і молився. Це є по-перше. А по-друге, я є духівником спільноти переображення у храмі Христового Воскресіння.
Їхнім завданням є молитва Ісусової молитви, тобто кожного дня вони моляться сто разів Ісусову молитву. В п'ятницю ми зустрічаємось і молимось триста разів. І також прибирання храму. Тобто молитва, Ісусова молитва і прибирання храму. Тому ця молитва Ісусова для мене є особливою і далі залишається рідною. Один святець радив у другій половині дня приєднувати до неї молитву до Богородиці. Тобто, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці помилуй мене грішного. Розумієте? Тобто вже маємо включати ум, щоб молитись. Я собі так навчився і молюсь: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас Соломійкою грішних. Соломія то моя дружина. Тобто, розумієте, тут можна маневрувати як хочеш. Моїх дітей, мого чоловіка, нас. Тобто, як навчитись і постійно себе отак переключати, щоб, знаєте, не, не було на автоматі. І завжди наголос має бути на якому слові, як думаєте? Помилуй, помилуй, помилуй мене грішного. Якось один подвижник примусив нечистого біса сказати Ісусу молитву. І нечистий біс каже: Господи Ісусе Христе, Сину Божий. Тишина далі. А святець каже: ну продовжуй. Продовжуй. Не продовжує. Він може говорити біс все, що хочеш. І ми це знаємо з Євангелія. Він каже: Сину Божий, чому прийшов мене мучити? Все, що хочеш, вам скаже, але він не скаже вам помилуй. Бо він просто, ну, або трісне в той самий момент, або стане ангелом. Він вам того так якби не скаже. Тому, знаєте, собі завжди в пам'яті, коли молитись, помилуй мене грішного.
Також ще до отаких, як би сказати, прийомів святі радять На кожен вдих казати: Господи Ісусе Христе, Сину Божий. А на видих помилуй мене грішного. Розумієте? Чекайте, зараз, я, я, я ще, то я ще не практикував, але треба себе так вести, щоб кожен подих був, розумієте, молитвою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Можна. Один святий, Паїсій Святогорець, каже, коли мені зробили на операцію на легені, каже, я вже не міг <laughs> стільки дихати. І каже, я просто на вдих говорив: Господи Ісусе Христе, а на видих помилуй мене. І так можна. І так можна. Можна всього навчитися. Що означає, знаєте, оцей, що ми так багато разів повторяємо одне і те ж саме? Як би сказати, набридливе Господи помилуй. Кожним Господи помилуй ми стукаємо в двері Господа Ісуса Христа і кажемо, щоб Господь вислухав наші прохання і відкрив нам двері своєї милості. Розумієте? Кожне Господи помилуй. Стукає. Що це означає? Коли Господь нам не відкриє, ми просто, просто дирку в дверях зробимо і самі зайдемо. Знаєте, такий, такий є зміст отакої повторюваної молитви. Сила Ісусової молитви є в тому, що Іван Златоустий каже, ім'я Ісуса Христа страшне для демона. Ним огородіться. Диявол сіє погані думки. Ісусовою молитвою ми маємо вишибати ті думки. Ні. Диявол вам закидає вас поганими думками. Там осуду, десь щось побачив, десь собі щось згадав. Відразу в цей момент скажіть собі: дякую, що ти приніс мені ці думки, бо я згадав, що я не молюсь Ісусу молитву. <laughs> Слухайте, то, то не я говорю, чесне слово, то святі, я можу показати, де то пише. І почніть відразу молитись. Коли нечистий побачить, що це приносить тобі користь, користь приносить, він сам втікне і не буде Більше кидати тобі тих поганих думок. Бо це йому не вигідно, щоб такі думки ставали для тебе приводом для молитви. Гарно, мені це дуже сподобалось, воно мені тепер в голові буде стояти. Погані думки відразу Ісусу в молитву. Диявол подумає, ліпше я не буду йому кидати, і він не буде молитися. Треба відразу молитися.
Перевагою цієї молитви є те, що її можна молитись всюди. І на роботі, і по дорозі, і в маршрутці, і під час роботи, і коли засинаєш, коли хочеш.
Цю молитву також можна і треба молитись під час праці. Під час праці. Ти робиш свою роботу і можна повторяти Ісусову молитву. То освячується те діло, яке ти робиш. Наприклад, ти готуєш їжу і молишся Ісусову молитву. То освячується і їжа освячується, і освячуються ті, які будуть їсти цю їжу. А це кажуть святі. Я би такого не придумав.
А Господь каже, іменем моїм можете робити, гори перевертати. Амінь. Слава Ісусу Христу!